Глядачі нашого каналу з YouTube просили зробити саме горизонтальне відео, тож от виходжу, друзі, будемо робити. Зустрічайте. Почнемо ми, друзі, з цього рядочку електричок. Зустрічайте, такий от Nissan Leaf, 2013 рік, тепловий насос, підігріви, скло всі ріднесенькі, 127 пробігу, запас 130 сох 82 за 6600. Є гольф, шикарна комплектація, адаптивне світло, датчики, клімат і круїзи. В общем, тут півдня розказувати. Поїхали швидше. 2015 рік, запас 150, самі перевіряли, за 9 тисяч. Nissan Leaf в комплектації Tekna. Загугліть, подивіться, яка це гарна комплектація. Тут навіть музика Bose і так далі. Також ріднесенькі всі скло, 14 рік, запас на 120, 174 за 7100. І отака от Zoe, батареєчка 41 кВт, запас 250. Також гарна комплектація, клімати, круїзи, підігріви і так далі. За 9700 17 року автівочка. Переходимо сюди, друзі. Бачимо такий от Range Rover 4,6 бензин, просто величезна громадна автівочка 97-го року. Новенька стоїть коробка, до речі, 6 тисяч. Автівочка перереєстровується, вона на наших українських номерах. Ця автівочка не розмитнена. Це у нас Santa Fe, дизельочок 2.0, 2001 рік за 3800. Ця автівочка на нашій реєстрації 2500 коштує, 1,5 дизельочок, п'ятий рік, кенгушечка, будь ласка, 2500. Отакий от, бачите, така от вантажівочка. Так, йдемо далі. Так, сюди підійшли. Це у нас Ланос, 1,6 газ бензин, 2007 рік за 2700. Поруч в шикарному стані Geely Esca 2500 доларів коштує. 1,5 бензинчик, пробігу 157, 11 рік. Chevrolet Lacetti, 1,8 газ бензин, автомат, клімат, все є в цій автівочці. Будь ласка, 4300. Скло всі ріднесенькі, до речі, уявіть. Отакий от Сенс з двигуном 1,6. Так, поставили від Ланоса. І автівочка пробігла після заміни двигуна, бачите, 147 кілометрів. Будь ласка, 200, 2003 рік.
За 1500 можете взяти такий от Opel Omega B 95-го року. Дволітровий бензиновий двигун з газом 1500, будь ласка. По кузову є такі нюанси. 30 тисяч пробігу. Так, перевіряли діагностику, робили купу відео про цю автівочку. Це у нас Сенс 2007 року. Так, пробігу 31 тисяча, 1,3 бензин за 3300. Renault Clio 1,4 газ бензин. Вибачаю, це символ. Renault Symbol 1,4 газ бензин. 2011 рік, 102 пробігу. Все рідненьке, друзі, 4700. Nissan Almera 1,8 бензин з автоматичною коробкою передач. Все працює без питань. Приїжджайте, перевіряйте. 4100. Ще у нас автівочки, друзі. Шкода Турочка, 1,8 газ бензин, турбована. Звичайний 20-клапаний двигун, який так всі полюбляють. Будь ласка, четвертий рік за 4900. Шкода 2011 року, А5, 1,6 MPI двигун. Будь ласка, за 7 тисяч. Дуже-дуже гарному стані. Ще одна Шкода, 1,9 дизельочок, автоматична коробка передач, клімати, круїзи, адаптивне світло, підігрів і так далі. Шикарна, як бачите, комплектація. 10 рік за 7500. 5-літровий двигун цього красення Мерседеса SL500. Автівочка має топову комплектацію. Будь ласка. Другий рік за 5900. Ось така от купеха. BMW 2.0 Biturbo 328 2013 року. Комплектація просто, ну тут півдня розказувати, друзі. Клімати, круїзи, датчики, проекції і так далі. 13 рік за 13 500. Toyota Camry 2008 року, 2.4 газ бензин, клімати, круїзи, датчики за 8500. Механіка, 2.4 газ бензин. 1.6 газ бензин. Це у нас 9 Lancer 2008 року, підігрів сидінь, механіка 4800. Так, це були у нас седанчики. Mercedes Vito з автоматичною коробкою передач, 2.2 дизельочок, третій рік, 6400.
Отакий от пасажир з вебастою і так далі. Два спринтера. Будь ласка, дев'ятий рік, бігав між містами. Правильно сказав, да? Між містами. Так, будь ласка, 2,9 дизельочок, 9500. На дисках, відкритні дверцята. Цей працював по місту 97-го року. Так само 2,9 дизельочок, 6500. І там, і там у нас 18 пасажирських місць. Універсали. Рено Меган третього покоління, дизельочок К9К, легкосплави, клімат, круїз, датчики, ще й підігріви сидінь за 6600, друзі. Ось він. 1,8 TSI, 160 коней у цієї Октавії. Клімати, круїзи, датчики, підігріви, адаптивне світло. 9 рік за 7300. 2009 рік, Opel Astra H з кліматом, круїзом, датчик світло за 6100. 1,6 бензин. 2010 рік, 1,6 бензин, підігрів лобового, все є у цього красунчика, он легкосплави. Це у нас Ford Focus 10-го року, нагадую, за 6100. Рядочок хетчбеків. Chery Kimo, автоматична коробка передач, роботизована. 1,3 бензин, 90, гляньте, пробігу, 11 рік за 3000, друзі. Так що, хто шукав собі таку автівочку, першу в житті свою, або маленьку таку треба з автоматом, ось вона. Ще така малеча з автоматом, будь ласка, Ford Fiesta із Сполучених Штатів, 17 рік, 1,6 бензин, не EcoBoost літровий там і так далі, 1,6, 7450. Отакий височенький хетчбек Kia Soul, 1,6 газ, бензин, механіка. 10 рік за 7450. 125 рідного пробігу. Отаке малече, будь ласка, Smart 2009 року. Літровий бензиновий турбований двигун, скло всі ріднесенькі, в гарному стані, 4800. Шостий гольф, 1.4 TSI, саха двигуна, 90 кВт, клімати, круїзи, лінзи, все як треба. Шестиступка механіка, 12 рік, 8600. Такий от біленький красунчик. І от така ще бойова конячка. Це у нас Таврія, перший рік, 1,2 газ, бензин. Хлопці також відвоювали, сказали, спасала, все працює, обслугована, переоформлюється, не питання. За 700 доларів, хто бажав собі таку автівочку. Ще пару рядків, друзі.
Opel Zafira семимісна, це ж класика семимісних авто. Автівочка у нас 1,7 дизельочок, 13 рік. Будь ласка, за 7300. Уявіть, 13 рік за 7300. Є невеличкі нюанси тут по бамперу треба доробити. Отам мордашку доробити, там на пару сот доларів. Але авто на тисячу менше ринка, так що запас у вас є. Отакий шикарний пасажир Renault Kangoo, 1,5 дизельочок, легкосплави. Без питань все працює. 2009 року за 7800. Отака височенька автівочка. Також 2009 року і також 1,5 дизельочок, але просто шикарна комплектація. Оцей Renault Grand Scenic. Клімати, круїзи, датчики, легкосплави, парктроніки, склом всі ріднесенькі. За 8 тисяч, друзі. Чи отак? О, отак. Механіка, шестиступка. Це у нас Volkswagen Touran 1.6 MPI, клімати, круїзи, датчики, підігріви, все є у цій автівочці. Ще, до речі, вона сімимісна. Сьомий рік за 7100. І тут той самий вами полюбляємий 1.6 MPI. 1.6 газ, бензин, Renault Scenic 2008 року. У нас лінзована оптика, скло всі ріднесенькі, шестиступка, механіка за 6 тисяч, 2008 рік. Ford C-Max, 6 рік, 1.6 бензин, передні задні парктроніки в шикарному стані, механіка. Будь ласка, 4800. Уявіть, які ціни. Mazda 5, 1.8 бензин, лінзована оптика, в рідній фарбі, друзі, легкосплави, семимісна автівочка, 200 рідного пробігу за 6500. Так, і давайте вже сюди. Hyundai Santa Fe, клімат, круїз, підігріви, охолодження сидінь, шикарна оптика, легкосплави, омивач, складання. Вся вон, навколо, бачите, затонована. 16 рік за 18 500, 2,4 газ, бензин, автомат, шкіряний салон. Автівка просто в фуловій комплектації, таких, мабуть, декілька в Україні. І ціна на тисячу нижче ринка. 18 500 за цього красеня. Nissan Rogue Sport Сполучених Штатів з пробігом лише 78 тисяч, дволітровий бензиновий двигун, легкосплави, шикарна ледовська оптика. Будь ласка, 18 рік за 14 500. Отак. Отак, щоб вам було видно, бо тінь падає. Suzuki Grand Vitara, дволітровий бензиновий двигун, повнопривідна автівочка, клімат, круїз, підігріви, безключовий доступ, диски, все це є. 7500 за сьомий рік, механіка.
З автоматичною коробкою передач Kia Sportage, 2-літровий дизельочок, легкосплави. Автівочка має лише одного власника із пробігом 135 тисяч. Уявіть, офіційне авто. Будь ласка, 12 рік, 13 500. Отакий спортейджик. З шикарними обвісами, погляньте. І бампер, і отакі от широченні диски, і ось вам порожки. Отака от Ніва Тайга. Друзі. Ще з таким багажником, ви бачите, запаска. Власник дуже гарно за нею доглядав. 1,7 бензин, другий рік, 3400. Повнопривідна, це ж Ніва. І також повнопривідна автівочка Subaru Forester, 2-літровий бензиновий двигун, механіка, рідного пробігу лише 136 тисяч, уявіть. 9 тисяч за таке авто. Підігрів, як бачите, он, підігріви зони двірничків, і отам ще люк вам, друзі. Отак от. І нагадую, друзі, що кожну з цих автівочок, що ви бачите на авторинку CarPark, ви можете придбати і в кредит. Працюємо з двома банками, а скоро буде ще й третій банк-партнер. На авторинку CarPark, друзі, ви можете вон, як купити автівочку, будь ласка, так і продати своє авто. У нас чисті, прозорі умови, тож приїжджайте. Місто Кам'янське, вулиця Стовби 2А, Дніпропетровська область. Ми працюємо щодня з 9 до 18. Приїжджайте, CarPark чекає вас.